Все. Палець влазить. Влазить палець. І так, і так. І так по всьому. Так по всьому. І саме хуже це оце. Це саме хуже це оце. О. О, який слой. Це ми відбили. Це все треба знімати. Якщо в сім'ї є алергетики. Якщо є в сім'ї алергетики, то з цим вони жити не зможуть. Ця фарба при кімнатній температурі вона вивільняє важкі смоли. І алергіки це зразу відчувають. І жити вони не зможуть з такою підлогою. Все, бачите, що тут робиться. Отак. Тому треба знімати краску, люди добрі. Ну і автоматично рівняти підлогу. Тому що на таких просадках, яку би ви фанеру не положили, вона все рівно прийме отаку ложбінку. І потім буде ламінат в будь-якому випадку скрипіти і розходитись по швам. От так от вам вирішувати, чи його робить, чи можна хляпнути просто фанерою, пошліф-, зашліфувати фанерку стики і хай буде так.